Ти не можеш піти туди. Сам знаєш, як це небезпечно. Це його не поверне. І краще тобі не стане. Не роби цього.
Вже пізно, час іти.
Дорожній рух у місті стрімко активізувався. Громадяни поспішають потрапити додому, доки все не почалось. Дехто робить це заради помсти. Якщо ви не приймаєте участі у судній ночі, ми радимо вам покинути вулиці якомога швидше. Дехто заради забави. Скоро там почнеться війна. Дехто намагається вижити.
Давай!
Вімкнено систему тривоги. Оголошується початок щорічної судної ночі. Після сирени усі злочини, навіть такі як вбивство, будуть дозволені на 12 годин. Роботу усіх аварійних служб буде призупинено. Ваш уряд дякує вам за участь. Хто це?
Universal Pictures представляє. Сьогоднішня ніч – це ніч свободи. Диво, повторне народження нації.
Заведись, просто заведись.
Дотримуйся плану.
Дякую.
Ідіть за мною.
Гей, нам час забратися. Йдемо, йдемо, йдемо!
У липні
Поїхали звідси.
залишитися в живих.
Поки рухаємося, ми в безпеці.
Люди, як ми, такої ночі не виживуть.
У судну ніч.
Боже мій, куди ми прийшли? Це останній акорд цієї ночі. Торги почнуться з суми у 200 тисяч.
Судна ніч 2. Незабаром на екранах.
Просто пригадай усі блага судної ночі.